Господь з вами. Читання Святої Євангелії від Святого Марка. Того часу Йоанн Хреститель проповідував, кажучи: «Слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом». Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб сходив на нього. І голос ізлунав із неба: «Ти єси мій син любий, у тобі моє уподобання». Це є слово Господнє.
Це мій син возлюблений, слухайтеся Його. Дорогі в Христі брати і сестри, з Божої ласки час втікає, а вічність усіх нас чекає. З милості доброго Бога сьогодні ми вже святкуємо хрещення Господнє в річці Йордані. І, слухаючи святе читання з Євангелії, ми чули, як Ісус Христос прийняв хрещення. Про це Святе Письмо так розповідає, що коли Йоанн Хреститель хрестив всіх грішних людей, в цей момент підходить Ісус Христос, Йоанн Хреститель предтеча побачивши, і сказав: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». І тоді Ісус Христос приближається до Йоанна Хрестителя, вітається з ним і просить, щоб Йоанн Хреститель його Ісуса охрестив. А Йоанн з покори каже: я не гідний навіть ремінця у взутті розв'язати, не кажучи про хрещення. А Ісус Христос йому пояснив, що така воля Божа, і він, Йоанн, повинен його охрестити. І Йоанн з благословенням Божим охрестив Ісуса Христа. Для Ісуса Христа, як для Сина Божого, безгрішного, найсвятішого, не було обов'язковим приймати хрещення як грішним людям. Але Ісус Христос сам себе понижає, з покори стає перед Йоанном Хрестителем і приймає зі всіма грішними людьми хрещення. Єсус, як кожна людина, піддається всім законам, які зобов'язують людей. Як всі люди, так і Ісус Христос приймає хрещення. Прийняв хрещення з покорою, і цим самим Ісус Христос підтвердив публічну діяльність свого предтечі Йоанна Хрестителя.
І коли Ісус Христос приймав хрещення у річці Йордан, Він, Син Божий, поблагословив води всього світу. І в момент хрещення Ісуса Христа, як ви чули з Євангелії, об'явилася Свята Трійця. Було чути голос з неба, а це був голос Отця Небесного, який сказав: «Ти є Син мій, возлюблений». Це була перша особа Божа. У воді стояв Ісус Христос, це є друга Божа особа. І в цей момент під час хрещення люди бачили голуба над Ісусом Христом. Це була третя Божа особа. Ось об'явилася Свята Трійця під час хрещення Ісуса Христа. Сьогодні ми прийшли до Костьолу, щоб визнати, що Ісус Христос є возлюбленим Сином Божим. Він є Агнцем Божим, що взяв на себе всі гріхи людської грішної природи, взяв гріхи всього світу. Ісус Христос, приймаючи хрещення з рук Йоанна Хрестителя, себе принижує і стає між грішними людьми. Так само і ми через хрест, хрещення і покірну службу для людей станемо улюбленими дітьми Божими нашого Небесного Отця. Дорогі в Христі, сьогодні це благословенне свято. Ми з радістю будемо слухати науку нашої духовної матері Костьола, продовження про релігійне виховання дітей. Спочатку я наведу вам такий приклад, особливо ви, хлопчики і дівчатка, будете слухати. В мемуарах чи в споминах польського письменника Йорга, між іншим, є таке оповідання. Помирав один побожний батько, який все своє життя дуже шанував найсвятіше серце Ісуса Христа і мав особливе Набоженство до серця Божого. І коли біля ліжка умираючого батька зібралися всі діти, родичі, сусіди, тоді батько, між іншим, сказав до своїх дітей: дорогі мої діточки, коли прийде остання моя година життя на цій землі, моліться за мене, так як я молився все своє життя за вас, щоб Бог вам благословив, що ви були добрими, побожними, розумними дітьми. І Бог мене вислухав, і так сталося. Я за це був вдячний, що ви є релігійні, побожні діти. Потім вмираючий батько звернувся до старшого сина, сказав: мій любий сину, зніми образ Пресвятого Серця Ісуса і подай мені сюди ближче до ліжка. Старший син зняв ікону Пресвятого Серця Ісуса Христа, подав батькові. Батько, тримаючи тремтячою рукою ікону, діти йому допомагали тримати, тому що батько вже не міг тримати в руці. І батько сказав: мої любі діточки, перед цим образом Ісуса Христа я дуже часто молився разом з жінкою, з вашою мамою, і ми зверталися з різними потребами до серця Божого, і ми одержували багато помочі, втіхи і благословення для нашої великої родини. Дальше батько захриплим голосом сказав: після моєї смерті ти, найстарший сину, який береш після мене дім, візьми і цей образ Пресвятого Серця Ісуса Христа і бережи його в пошануванню. А ви, мої діти, часто відвідуйте свого старшого брата і часто моліться перед цією іконою, згадуйте і мене, умершого, і вашу маму померлу. Дальше батько каже тремтячим голосом: в моєму житті цей образ серця Ісуса Христа було джерелом мого щастя і вашого щастя. І він, цей образ серця Ісуса Христа, буде для вас великим щастям.
І так через деякий час батько з благословенням Божим в присутності своїх дітей віддав Духа Богу. Дорогі в Христі брати і сестри, а я, як священник, завіряю вас, що серце Ісуса Христа буде щастям тільки для тих родин, які Божому серцю дозволяють керувати своєю родиною, своєю сім'єю, і які охочим серцем виконують волю Божу. Молитись за дітей – це благородна і свята справа, блажена справа, але це ще, дорогі батьки, не все. Цемент – це є добра справа, але без води, піску нічого доброго з цементу, навіть марка буде чотириста і більше, не вийде. До цементу треба додати ще води, піску, там і щебня, щось може інше, вапна, ще буде ліпше. Так само і до молитви треба ще щось додавати. А що? Слухайте уважно. Щоб діти були добрими, то потрібно їх любити. І то любити їх треба розсудливо, розумною любов'ю. Така любов розсудлива і розумна не тільки пестить і догоджує дітям, але і при потребі розсудлива любов батьків вміє належно дитину покарати. Ще трудніше, важче виховати дитину тільки самим покаранням. Отже, дорогі батьки, при вихованні дітей остерігайтеся надмірної суворості. Бо така надмірна суворість більше шкодить, ніж приносить користі, а інколи навіть може привести до трагічних наслідків. Хочете, хлопці і дівчатка, прикладу? Якщо ваш тато, мама буде дуже строга, надмірна, як буде кат. Слухайте приклад уважно. В одній парафії був такий смутний випадок. В стодолі свого батька повішався дев'ятирічний хлопчик.
Смутна справа, але факт. Батько хлопчика був дуже суворим, можна сказати, був катом, катував свого хлопчика. Ось одного разу батько побачив маленького синочка, як він з цигаркою під копицею сіна сидів і дим пускав своїм колегом, хлопчиком. Курили. Батько хотів його відразу покарати, але добре не міг бігти. Хлопчик ліпше біг і втік від свого тата зі страху. І тато кричить кулаком, махає: «Почекай, коли повернешся додому, я живого з рук тебе не випущу», кричав батько. Хлопчик зі страху втік, знав свого деспота батька. Хлопчик добре знав, що це означає, і не наважувався повернутись додому, бо боявся тата. Хоч і мама, і бабця будуть його обороняти, но тато сильніший, наб'є його страшно. І ось вже коли повечеріло, хлопчик трошки настрашився, ходив біля дому, а до хати боявся зайти. А знаєте, де він заховався на ніч? В стодолі вдома. І там він повішався. Смутна історія. Малий хлопчина вирішив краще відібрати собі життя, ніж попасти в руки суворого розсердженого батька деспота. Ось, батьки, не будьте деспотами. Правда, це рідкі випадки, щоб дитина доходила до такого смутного стану боязні своїх батьків, але така нерозумна суворість батька забиває в серці дитини довіру і любов до них. Ще вам, хлопчики, дівчатка, приклад. А ви слухайте уважно. Чотирьохрічна дівчинка мала дуже злого і сердитого батька. А це для того, що батько часто випивав. А є такі люди, якщо він вип'є, в нього вже розуму немає. Деякі лягають спати, п'яниці, деякі веселі, а цей батько, він був дуже сердитий, його ні сон, нічого не брало. Він додому приходить і наводить кулаками порядки. Ось чотирирічна дівчинка мала дуже злого і сердитого тата. Він часто додому приходив випивший і весь час курить. І часто свою чотирьохлітню дівчинку посилав у магазин за цигарками, за папіросами.
Вона, як інші діти, маючи чотири роки, була розсіяна, неуважна, зі всім і про все цікавилася, інколи забувала, що вона йде в магазин за папіросами, зупинялася, то на того песка подивиться, то там дівчатка граються, то на карусель подивиться. І так в неї дуже багато часу проходило з тими папіросами. Зупинялася на вулиці, дивилась на інших дітей, які гралися, і на те витрачала дуже багато часу. А коли поверталася додому вже з папіросами, батько нетерпляче її чекав, проклинав. І коли дівчинка прийшла додому, переступила поріг, її батько вітав прокльонами, кулаками, деколи її бив, якщо міг її дігнати, тому що п'яниця єле на ногах стоїть, то дівчинки деколи не може догнати. А не раз її бив, якщо йому так вдалося. Дівчинка та тремтіла зі страху і затискала зуби, бо боялася навіть плакати, тато ще буде більше бити. Ось одного разу дівчинка трохи простудилася і захворіла. Доглядала хвору дівчинку її добра, побожна, релігійна мама, у якої теж було важке життя з тим татом чи її чоловіком п'яницею. І ось одного разу, сидячи біля хворої дитини, мама сказала: «Моя люба Галинко, коли ти помреш, будеш в небі, тому що ти аньолик, ти невинна, ти була дуже доброю, слухняною, побожною, і будеш в небі. То, Галинко, моя доцю, молися в небі після своєї смерті за мене, щоб і я могла тут на цьому світі прожити і в небі разом з тобою бути». Дівчинка відповіла мамусі: «Добре, мамусю, я буду молитися за тебе в небі, щоб і ти прийшла до мене, і Кароль, мій братик, і Манюся, моя сестричка, теж були в небі». Дальше мама каже: «Галинко, а чи будеш молитися за татуся, щоб і він прийшов до неба?» Запитала мама. Дівчинка задумалася І захриплим хворим горлом нарешті відповіла: ні, мамусю, я за татуся не буду молитися в небі. А чому, Галинко? Бо я в небі буду змушена знову ходити в магазин за цигарками для татуся, і знову буде татусю мене бити. Дорогі в Христі батьки, навіть і в небі з татом, катом, деспотом не хотіла би зустрітися дитина. Чуєте? Подумайте, якщо тут є такі. Бийться в груди, тільки щоб ніхто не бачив. І дайте Богу, що цього більше не буде. Я буду люблячим татом. Тигриця, яка вона є зла, недобра, лев, левиця, але вона дітей любить. Любить, пестить і голубить. А ти що, тату, гіршим за тигрицю? Чи тут на землі хотіла б вона, та дівчинка, побачити тата деспота, який тільки її вмів бити? Замість цукерки принести, то він гроші пропивав і кулаки приносив її додому. Чи яке-небудь слово могло потрапити до серця дитини, яка була перелякана? Осудіть самі себе, батьки, чи ненароком хтось з вас не належить до такого тата, деспота, і чи не є подібним до нього. Вам, дорогі батьки, виховуйте дітей своїх з любов'ю. Нехай ваша дитина бачить і знає, що ти тату, що ти мамусю, дитинку любиш. Не раз розумною лагідністю більше можна осягнути, ніж кулаками, ніж прокльонами, ніж страхом, злістю і бійкою. Любов батьківська вам підскаже, коли яких засобів застосувати. Батьківська любов повинна бути розсудливою, розважливою, коли йдеться про скерування дітей на дорогу, яка веде до Бога. Отже, дорогі батьки, пильнуйте своїх дітей, а особливо пильнуйте підростаючу молодь, в тих, яких вже голос формується. Голос формується років тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Пильнуйте, в них тіло теж формується.
Пільнуйте підростаючу молодь, стережіть душу своєї дитини, як зірницю свого ока. Формуйте безсмертні душі ваших дітей на славу Божу, вам на радість, а суспільству на користь. Нехай Бог вам у цьому, дорогі батьки, допоможе, а колись щедро заплатить вам за ваші старання і рясно винагородить в небі. Амінь. Занесімо наші покірні молитви до престолу Господнього.
Молімося за східні церкви, щоб ясніли відблиском віри і святості. Тебе, Бога, просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за народи, які сьогодні живуть над Йорданом, щоб зазнали правдивого миру. Тебе, Бога, просимо. Молімося за євреїв, щоб пізнали в Ісусі Христі Відкупителя всіх людей. Тебе, Бога, просимо. Молімося за нас самих, щоб ми, йдучи за світлом віри, старалися про удосконалення християнського життя. Тебе, Бога, просимо.
Вислухай.
Молімося за всі молоді подружжя, щоб Бог їм дав сили виховати своїх дітей у славі Божій. Тебе, Бога, просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за мою маму і тата, за мого брата і за всю мою родину. Тебе, Бога, просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за мого брата, щоб і за мою маму, за тата, щоб з ним все було хорошо. Молімося, молімося, тебе просимо.
Тебе, Бога, просимо. Дальше.
Молімося за, мого, за мою родину, щоб Бог їм дав сили і вони пішли до неба. Тебе, Бога, просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за мого тата, щоб Бог йому простив всі гріхи. Тебе, Бога, просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за мого, за моїх батьків, щоб вони ніколи не хворіли. Тебе, Бога, просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося, щоб цей рік був рік миру. Тебе, Бога, просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за бездітних дітей, щоб вони знайшли свій дім і були завжди щасливі. Тебе, Бога, просимо.
Вислухай нас, Господи. Всемогутній вічний Боже, вислухай наші молитви. Про це Тебе просимо через Христа Господа нашого.
Дай же мені сил, всі рани пам'ятати, любити тебе, боятись гріха, тебе прославляти. Любити тебе, боятись гріха, тебе прославляти.